Вітаю! Сьогодні ми з вами почнемо вивчати іншу тему, яка буде не менш цікавою, ніж текстовий редактор. Тому, будь ласка, давайте почнемо з вами працювати. Але для початку давайте перейдемо за посиланням і розгадаємо кросворд. Посилання буде прикріплено до класруму, тому, будь ласка, перейдіть за посиланням та розгадайте кросворд, пригадавши таким чином попередню тему та підвівши висновок про роботу текстового редактора. А тепер давайте поглянемо. Перед нами є три зображення. Давайте розглянемо уважно, як виглядають ці малюнки і що на всіх трьох малюнках буде спільним. Які три елементи є абсолютно в кожній табличці. Подивіться уважно, у нас є розклад авіакомпанії, розклад дзвінків, періодична система хімічних елементів. Що спільного в цих зображеннях, табличках? Давайте подивимось. По-перше, у нас є рядочки. В кожній табличці ми бачимо рядочок, який розташовується горизонтально, тобто зліва направо. Тепер ми можемо побачити, що в нас є стовпчики. Вони розташовуються вертикально, зверху вниз. І на перетині рядочків і стовпчиків у нас утворюється клітинка. Таким чином, ми можемо створювати таблиці, заповнювати їх і працювати. Отже, ми з вами починаємо вивчати тему табличного процесора та будемо вчитися створювати таблиці за допомогою різних програм, а також заповнювати їх і виконувати різні дії. Давайте подивимось з вами на наші зірочки і переглянемо на ті типи даних, які подані, і визначимо, які з них зручно додавати в таблицю. Розклад уроків. Чи буде він зручний для роботи в таблиці? Так, правильно, буде. Розклад руху потягів. Коли прибуває, коли відбуває, назва потягу. Буде зручно розміщувати їх в таблиці? Так. Карту країни. Чи зможемо ми розмістити в таблиці? Мабуть, ні, не дуже зручно, тому що карту нам треба малювати, а в клітинках ми зрозуміло нічого не створимо, що саме карту країни. Далі, прогноз погоди на місяць. Так, звичайно, теж буде зручно розміщувати ці дані в табличках. Художній твір, вірш, казку, щось нам таке, оповідання, буде зручно розміщувати в таблиці? Ні, також не буде. Тому ми з вами бачимо, що не всі дані зручно розміщувати в таблицях, а лише деякі. Ось ми з вами протягом наступних уроків і будемо вчитися розміщувати ці дані, виконувати різні дії та Про можливості табличних процесорів. Давайте подивимось, така ситуація. Читаємо. Біля мого дому найбільший у місті кінотеатр. Там у великій залі 24 ряди по 24 місця в кожному. Ні, найбільший біля мого дому, хоча там всього 19 рядів, але аж по 31 місцю в кожному. Перевіримо? Кількість рядів на кількість місць у ряді треба помножити. Відкривай калькулятор. Ні, я не люблю калькулятор. Спробуємо це зробити в електронній таблиці. Давай. Тоді нам треба виконати ці дії в електронній таблиці. Якщо ви натиснете на посилання, на зображення, то у нас одразу відкрився табличний процесор. Але зверніть увагу, що якщо ви працюєте з телефоном, то спочатку вам треба завантажити Google таблицю собі на телефон або на планшет. Тоді у вас буде відкриватися дана програма з телефону. Коли ми натискаємо з вами, подивіться, одразу у мене з'явився моя Google таблиця з назвою «Кінотеатр 6 клас». Це те, що буде відповідати нашій таблиці. І нам тепер треба порахувати. Хлопчик сказав, що в його кінотеатрі 24 рядочки по 24 місця в кожному. Щоб визначити, скільки всього місць в кінотеатрі, нам треба 24 помножити на 24. Так би ми зробили на калькуляторі. А якщо це табличний процесор, то нам треба обрати будь-яку комірочку. Коли ось ви натиснете, кожен вибере собі окремо, так як це спільний документ, ви зможете кожен порахувати. Для цього просто клікніть в ту комірочку, в якій ви хочете порахувати, зробити своє обчислення. Робимо, клікаємо, виділяємо нашу табличку і пишемо. Коли ми працюємо з табличним процесором, він дуже-дуже допомагає нам виконувати різні математичні обчислення, працювати з формулами. То для того, щоб програма зрозуміла, що ми хочемо порахувати, а не просто ввести числове значення, то нам потрібно на початок поставити знак дорівнює. І так, клікаємо на будь-якій комірочці, ставимо знак дорівнює, і вже наш процесор готовий обчислювати. Вводимо, що ми будемо рахувати. Нам треба 24 помножити на 24 і натискаємо Enter. Ми бачимо, що в кінотеатрі хлопчика 576 місць. А, наприклад, в кінотеатрі дівчинки вона нам сказала, що в неї 19 рядів, але по 31 місцю в кожному. Перейдемо, обираємо поряд комірочку і пишемо 19 помножити на 31. Але пам'ятаємо, що спочатку ставимо знак дорівнює 19 помножити на 31 і просто Enter. І ми бачимо, що дійсно в кінотеатрі дівчинки трішечки більше місць. Давайте зробимо так. Так як це у нас спільний документ, я розширю першу комірочку, о, вибачте, перший стовпчик. І що ви робите? А ви заходите, тут буде доступ для всіх, тому обираєте вільний рядочок, бачите, вони всі пронумеровані, пишете, клікаєте тут двічі, з'являється курсор, і ми прописуємо, ви пишете своє прізвище, щоб я бачила, хто виконав обчислення. Пишете своє прізвище та ім'я.
І далі в цьому рядочку можете по порядку обирати комірочки, а можете в рядочку будь-які, які на вас дивляться, які вам подобаються. І тут пишемо формулу, пишемо дорівнює 24 помножити на 24 і натискаємо Enter. Будемо бачити, що це кінотеатр хлопчика, а поряд ставимо дорівнює 19 помножити на 31, Enter. І бачимо, що тут дівчинки. Але зверніть увагу, що якщо ви напишете просто відповіді, я побачу, що ніяких формул немає. Тому що, коли ми натискаємо на будь-яку комірочку, ми бачимо вгорі, що містить ця формула. Подивіться, там, де учень, я натискаю і бачу, що тут просто написано учень. Ось тут, де наші формули, коли я натискаю в рядочку, я бачу, яка формула в мене застосована. А якщо ви просто напишете 576, і я натисну на цю комірочку, то я побачу, що тут просто введене число. А ось тут є дійсно формула. Тому зверніть увагу і, будь ласка, виконайте правильно. Тут я слово учень залишу і перший свій рядочок, а тут видалю. Все, під моїм словом учень ви підписуєте своє прізвище і в цьому ж рядочку робите свої обчислення. А я потім перевірю, чи правильно ви застосували формулу, а ви потренуєтесь використовувати ось такі формули простенькі в табличному процесорі. Йдемо далі. Отже, що таке табличний процесор? Табличний процесор – це програма, яка призначена для роботи з даними, поданими у табличній формі. Тобто нескладно. Процесор – це програма, в якій ми будемо опрацьовувати дані, а табличний саме вказує, що ці дані будуть у вигляді таблиць. Отже, табличний процесор – це програма, призначена для роботи з даними, поданими в табличній формі. Табличними процесорами можуть бути такі. Найпоширеніша – це від Microsoft, Microsoft Excel, входить до складу пакету Microsoft Office. Але якщо їх немає, офісу на комп'ютері, то в чому мінус цієї програми? Тим, що офіс він ліцензійований і коштує немаленьку суму грошей. Тому, якщо у вас Excel немає, то є аналоги цій програмі, які також допоможуть виконувати всі функції, що і в Excel. Подивимося, це LibreOffice Calc, да, Calc від слова калькулятор, тобто ми можемо прорахунки робити в табличних процесорах. І він входить до складу вільно поширюваного пакету офісних програм LibreOffice. LibreOffice можна завантажити безкоштовно з браузера, і у вас буде доступ до різних програм даного пакету. Це текстові документи, презентації, і все це можна завантажити безкоштовно з пошукової системи. Ну і найзручніший в наш час – це Google сервіси, надають нам можливості працювати з Google таблицями. Це онлайновий табличний процесор, який доступний нам за допомогою за адресою, якою ви бачите, або якщо в нас є свій кабінет, а в нас є так, свій аккаунт у кожного, то через додатки Google ми можемо безкоштовно і без проблем користуватися табличним процесором, чим ми і будемо з вами працювати. Тому ми з вами працюємо з таблицями Google і будемо їх досліджувати.
Давайте подивимось з вами, як виглядає вікно нашого табличного процесора. Якщо ми з вами подивимось, то ми бачимо тут і літери англійські, і цифри, і ще ось якісь літера і цифра, так, якісь постійні літери, які допомагають нам виконувати різні команди. Давайте розглянемо. Перше, ми бачимо з вами назву стовпчика, тобто стовпчик, діти, іде зверху вниз, вертикальний. І ми бачимо літери англійського алфавіту. Якщо ви відкриєте, ви побачите весь алфавіт. Це для зручності, щоб ми не плутали і чітко могли вказувати на адресу тієї комірки, з якою ми працюємо. Далі, рядочки у нас нумеруються звичайними числами. Далі, коли в нас перетинається стовпчик із рядочком, то в нас утворюється клітинка. І саме клітинка буде містити дані різних типів. Ще ми її називаємо табличним курсором, тобто коли ми клікаємо на будь-яку комірочку, вона в нас виділяється і буде в нас називатись табличний курсор. І ця клітинка буде активна, тобто коли ми на неї натискаємо, то програма розуміє, що зараз ми будемо з вами працювати саме з цією клітинкою, тому вона буде називатися активна клітинка, тому що вона виділена і готова для роботи. Кожна клітиночка має свою адресу. І якщо ми з вами подивимось, то ми можемо прочитати, коли ми виділяємо будь-яку клітиночку, то ми бачимо стовпчик, це літера, під якою знаходиться наша клітиночка, і номер рядочка, де знаходиться наша комірочка, клітинка. І правильно читати адресу клітинку так. Спочатку називаємо стовпчик, тобто літеру, а потім номер рядочка. І ми бачимо, що зараз активна клітиночка знаходиться у нас під назвою, під адресою B, тому що це стовпчик B, а рядочок 2. Значить, ми скажемо, що адреса цієї клітинки B2. І коли ми натиснемо на будь-яку клітиночку, вона стане активною, то ми побачимо адресу даної клітинки, активної клітинки. В лівому куточку в нас буде показано. Зверніть увагу, що правильно спочатку називати стовпчик, тобто літеру, а потім номер рядочка. B2, C3, A10, B200 чи B125. Ми спочатку називаємо літеру, а потім цифру. В клітинці ми можемо з вами вводити текст, тобто підписувати наші комірочки або вводити якусь текстову інформацію, формулу і числа. Якщо ми хочемо просто ввести число, підписати кількість учнів або вартість якогось продукту, товару, то ми будемо вводити числа. А якщо ми хочемо щось обчислити, то ми будемо вводити формулу. І кожна формула починається знаком рівності. Тобто нам спочатку треба поставити дорівнює, а потім вводити в адресу клітинок ті математичні дії, які нам треба прорахувати. Якщо це просто числові дані, то ми просто вводимо число. А якщо число або формулу потрібно ввести як текст, тобто не завжди нам треба формулу прорахувати, іноді формулу треба просто записати, то нам треба поставити з вами спочатку апостроф, щоб програма зрозуміла, що ми формулу не будемо обчислювати, а просто будемо її вводити. Що ж таке формула? Взагалі табличний процесор призначений для того, щоб ми могли з вами зручно і швидко робити різні прорахунки. І одразу їх подавати у вигляді таблиці, а потім на основі цього можемо робити різні діаграми, порівнювати якісь числові дані. Тому формула – це вираз, за яким обчислюється значення в клітинці. Ті значення, які ми з вами вводимо в клітинці, ми можемо їх прорахувати. Формула відрізняється від інших даних тим, що починається зі знака дорівнює. Як і в математичній формулі, у формулі табличного процесора можна використовувати числа, арифметичні операції, дужки. Проте, коли ми з вами в табличному процесорі введемо якісь неправильні дані, тобто ті, які клітинка не підтримує, то вона нам буде видавати різні помилки. Повідомлення в клітинці будуть. Тому зверніть увагу, що різні повідомлення можуть, які значення, що вони позначають, щоб ми розуміли, що ми неправильно з вами ввели. Якщо ми подивимось на перше повідомлення name, і всі вони починаються з решітки, так, тобто щось вийшло неправильно, то name – це нерозпізнане ім'я, наприклад, використання у формулі тексту замість адреси клітинки. Тобто ми ще якесь нерозпізнане ім'я, щось неправильно вводимо. Далі, num – це деякі недоступні операції з числовими даними. Наприклад, видобування кореня з від'ємного числа. Тобто, якщо ми десь робимо помилку у формулі, то нам видасть ось таку, у підрахунках формули, то нам видасть ось таке повідомлення. Далі, ref – це посилання у формулі на неіснуючу клітинку. Тобто ми з вами вводимо дані тієї клітинки, якої немає, в якій не заповнені певні дані. Далі, наступне повідомлення – це якщо ділення на 0, бо ми знаємо, на 0 ділити не можна, якщо ми ведемо таку формулу, то нам виб'є помилку. І останнє повідомлення – це недопустима операція над нечисловими даними, тобто щось з буквеними даними, щось у нас вийшло не так. Але це ми будемо розглядати на наступних уроках, коли будемо більш детально визначати з вами роботу нашого табличного процесора. А поки що зверніть увагу, що якщо ми ведемо щось неправильно, те, що табличний процесор не розпізнає, то нам обов'язково видасть якусь помилку. Сьогодні нам треба виконати таке завдання. Нам треба створити електронну таблицю. Якщо вам зручно працювати з Excel, ви, звичайно, можете використовувати Excel, але краще працювати з Google таблицями, тому що ми можемо надати і спільний доступ, і одразу у нас це буде зберігатися на Google диску, тому це зручно і швидко. Нагадаю, якщо з телефону або планшету завантажте собі Google таблиці, тоді зможете виконувати такі ж самі дії. Для того, щоб створити Google таблицю, нам треба зайти в аккаунт, обрати додатки Google, обрати Google таблиці і натиснути на плюсик «Створити нову таблицю». Далі нам треба дати назву нашій таблиці у верхньому лівому куточку, підписати її назву «Кінотеатр». Далі заповнити таблицю відповідно до зразка та опису завдання. В цьому ж документі змінити його і виконати наступне завдання. Тобто у нас буде два завдання, і ми зараз розглянемо, як його виконати.
Нам треба спочатку ось електронну таблицю заповнити за зразком, ввести напис, підписи рядочків, скільки рядів в кінотеатрі, скільки місць і яка загальна місткість. І потім порахувати, тобто ввести формулу. Переходимо. Відкриваємо пошукову систему, натискаємо додатки Google і обираємо Google таблиці, така зелена піктограмка. Натискаємо на плюсик, створити нову, і бачимо, що в нас є електронна таблиця без назви, тому нам треба дати назву у верхньому лівому куточку кінотеатр. Клікаємо і вводимо. Кінотеатр. Є. Клікаємо в чистому місці, одразу зберігаються наші дані на Google диску. Далі, заповніть таблицю відповідно до зразка. 12-й слайд. Нам треба підписати в клітинку А1 слово рядів, А2 місць, А3 місткість. Знаходимо А1, клікаємо, робимо активну клітиночку, пишемо слово рядів і дві крапочки. Переходимо на наступний рядочок, комірочку А2, робимо її активну, можемо клікнути, можемо натиснути Enter. Рядів, далі місць, Enter. І в А3, бачите, коли виділяється клітинка, вона є активною і готова для роботи. Тобто те, що буду вводити, буде відображатися в клітиночці А3. І пишемо місткість. Тобто, скільки всього у нас буде місць. Тепер клітиночка Б1 буде відповідати за кількість рядків. І хлопчик нам сказав, що їх 24. Вводимо, бачите, це не формула, просто числове значення. Ввели 24, натискаємо Enter і переходимо на клітиночку нижче. Місць також 24. Enter. А тепер мені треба порахувати місткість. Ось подивіться, нам треба дізнатися, скільки ж всього буде вміщати людей наш кінотеатр. Тому нам треба, відповідно, кількість рядочків помножити на кількість місць в одному рядочку. Для цього нам треба виконати формулу, але ми тут не будемо зараз писати 24 помножити на 24. Якщо ми просто з вами, дивіться, напишемо 24 помножити на 24, так, напишемо дорівнює 24 помножити на 24, натискаємо Enter, бачимо 576. Але тепер, якщо я, наприклад, значення цієї клітиночки зміню і скажу, що в мене 34 рядочки, а місць 24, то місткість повинна збільшитись, правильно? А в мене ця клітиночка не діє, в мене тут нічого не змінюється, тобто мені треба заново множити вже не 24, так, а змінювати 34 помножити, і тоді вже зміниться. А мені так не потрібно, тому що якщо я буду створювати великі обчислення, то я просто заплутаюсь у введенні чисел. Тому мені треба ввести формулу адресу клітинки помножити на іншу адресу клітинки. Дивіться, якщо ми з вами тепер зробимо по-іншому. Ми з вами клікаємо ось тут в місткість, і нам треба помножити адресу клітинки на адресу клітинки, знайти добуток саме адрес. Тут змінюємо знову на 24.
І у клітинку B3 роблю її активною, і тепер вводжу формулу, ставлю дорівнює, але замість чисел я вводжу адреси рядочків. Мені треба B1 помножити на B2. Подивіться, в чому буде різниця. Ми з вами вводимо англійською B1 помножити на B, тільки з великих літер B2. І натискаю Enter. Дивіться, в мене число вийшло те саме, але замість цифр в мене адреси комірочок. І тепер, якщо я будь-яку комірочку зміню число, то в мене автоматично моя формула зміниться, тому що в адресі в мене зміна відбулася. Подивіться, натискаю Enter, і в мене автоматично змінило число. Бачите, в чому зручність? Що я не числа множила, а те, що містить клітиночка, я множила адреси клітиночок. І тоді, якщо я буду змінювати будь-яке значення, то в мене одразу під формулу буде все прораховуватися. Ми повертаємо наші 24, 24 і бачимо, що все автоматично змінюється. Тобто тепер я бачу, що весь кінотеатр розрахований на 576 місць. Тобто ми з вами виділили клітинку B3, ввели знак дорівнює, ввели B1 помножити на B2 і натиснули Enter. І ми порахували, що весь кінотеатр вміщує в себе 576 місць. Це перше завдання. А тепер друге. Подивіться, коли ми, наприклад, у мене це звичайних місць 24, а ще є люкс місця, да, великі крісла, зручні, і, наприклад, їх 18. То введемо в клітиночку D1 слово люкс. Виділяємо D1 і пишемо тут люкс, клітинка активна, люкс. І, наприклад, цих номерів люкс в нас буде 18. Enter. Тепер мені треба ось ці 18, ось цю клітиночку Е1 додати сюди до формули, щоб в мене в загальну кількість входили і ці місця люкс. Тобто, подивіться, ми що робили? Ми з вами клітиночку B1 помножили на B2 і знайшли загальну кількість. А якщо ще в нас є декілька люксовських місць, то як нам їх сюди додати? Треба змінити формулу. Нам треба змінити створену в попередній практичній роботі формулу так, щоб у загальній кількості місць в кінозалі враховували ще й місця люкс, кількість яких користувач вводитиме в клітинку Е1. Подивіться, що нам тут треба формулу нашу чим додати? Для того, щоб побачити формулу, ми можемо звернутися в рядочок формули, в рядочок, де в нас писано те, що вміщує наша клітинка, або двічі клікнути на цю клітинку, де є формула. І ми тоді побачили, дивіться, що ми з вами B1 помножили на B2. А щоб ще дорахувати, скільки люксовських номерів, у нас їх просто 18, тобто не кількість рядів по кількість місць, то що треба до цих номерів зробити? Додати чи помножити 18?
Додати 18, правильно? Тому що в нас всього є число 18, і нам його треба сюди просто допорахувати. І напишемо сюди плюс, тільки зверніть увагу, не 18, бо тут буде конкретне число 18, а ми можемо змінювати комірку, так, значення чисел. Тому ми з вами клікнемо на цю комірочку, і вона сюди в нас додасться, ми її виділимо. Е1. Можемо прописати англійською Е1, а можемо просто клікнути на активну клітинку, вона сюди додасться. Ось Е1, бачите, я її виділила. Тобто ми з вами будемо множити значення те, що в нас міститься в B1, на те, що міститься в B2, та знайдемо добуток, а потім додамо те, що міститься в клітиночці Е1. Натискаємо Enter і бачимо, що в нас змінилось. Тепер, коли ми з вами будемо змінювати будь-які числа, у нас автоматично буде прораховуватися наша формула. І якщо я тут зміню не 18, а нехай буде 25, то ми бачимо, що в нас все змінюється і наші формули працюють. І якщо, дивіться, я натисну на ось цю клітиночку основну, в якій є формула, то я обов'язково побачу, чи рахували ви це через формулу, чи просто вводили одразу результат. Так? Тому зверніть увагу, що чим корисна ця програма, натискаючи на будь-яку комірочку, в якій введені дані, ми можемо побачити ось тут просто число 24, а тут 18. А якщо натисну на B3, то побачу цілу формулу з прорахунками. Тому виконаємо це завдання і навчимося рахувати, з вами виконувати обчислення в наших клітиночках і застосовувати формули. Отже, вашим завданням треба виконати практичну роботу, починаючи з 11 слайду. Зробили це. А далі пояснення до першої роботи, як помножити, або ставте на паузу, повертайтесь на початок пояснення і ще раз перегляньте, як це зробити. Коли ви зробите ось ці прорахунки, переходимо на останній слайд і трішечки доповнюємо ще номера місцями люкс і додаємо їх до формули. Після цього ви копіюєте посилання або можете зберегти собі як файл. Якщо ви хочете зберегти, а потім надіслати файлом, то ми натискаємо на вкладочку «Файл», обираємо «Завантажити» і як розширення Microsoft Excel. Бачите розширення, яке так буде в нас. Натискаємо, у вас цей документ завантажиться до папочку завантаження, і ви заходите в Classroom, прикріплюєте мені як документом. Якщо хочете надіслати посилання і надати мені доступ, щоб я могла десь щось відредагувати, або залишити свій коментар, або, навпаки, проаналізувати і написати, що у вас все виконано вірно, тоді ви натискаєте на кнопочку «Поділитися» в правому верхньому куточку, якщо з телефону, то на три крапочки в правому верхньому куточку, і обираєте, що можуть робити наші учасники. Можу просто переглянути вашу роботу, тоді я не зможу прокоментувати, а напишу. І ось тут, де переглянути, дивіться, Мені треба буде дивитися саме роботу ваших формул. Тому, будь ласка, або текстовим документом надсилаємо, або даємо мені, може, коментувати. А краще все ж таки, щоб я могла редагувати і десь виправити, виділити клітиночку і показати, де що було неправильно зроблено, або навпаки підписати, що все чудово і все ви зробили вірно. Тому надавайте мені можливість редагування, копіюєте посилання, готово, переходите в Classroom і вставляєте це посилання, мені надсилаєте його. Бажаю вам успіхів, якщо десь щось не виходить, ставте на паузу і переглядайте ще раз пояснення. До побачення!